Я менеджер компанії Dez Tactic, відділ виконання зобов'язань. Хочу вам сьогодні розказати по обробку тараканів, щоб вона пройшла ефективно і продуктивно. Як до неї підготуватися? Що ми робимо з посудом? Є два варіанти. Його можна або поскладати в якісь кульки і винести на балкон, наприклад. Можливо, навіть на кухонний стіл він не обробляється, накрити його якоюсь целофановою плівкою. Або залишити на самому місці і потім його після обробки, коли вже ми прибираємо, після провітрювання, коли протираємо робочі поверхні, то просто звичайним миючим засобом можна трошечки соди додати. Сода нейтралізує інсектицид. Просто перемиваємо весь посуд. Столові прибори і ножі, вони переважно лежать в шухлядах у всіх. В цій квартирі вони лежать зверху, це не має значення, важливо, їх би краще, звичайно, прибрати. Та? Їх краще всі зібрати і спакувати, тому що тут є дерев'яні елементи, ножі. Щоб це все не перемивати, його краще зібрати і потім просто викласти на свої місця, щоб майстер міг обробити всі шуфляди і всі якісь моменти. Посуд такий, який використовуємо рідко, баняки, сковорідки, які особливо використовуємо рідко, з ними треба бути уважними. Обов'язково їх треба після обробки, якщо ви лишаєте на своїх місцях, обов'язково їх треба буде перемити. Не пропустіть нічого. Кухонну плиту, неважливо вона газова чи електрична, її бажано перемити. Перемити, щоб не було залишків жиру і бруду, тому що інсектицид лягає на чистій поверхні значно краще і значно краще працює. Так само будьте уважні і обережні, часто під кухонними плитами зберігають посуд, який рідко використовують, і тому його треба буде перемити також після обробки, обов'язково. Зверніть, будь ласка, увагу на витяжку вашу. Вона має мати сіточку знизу і має мати труба, має все бути герметично і сіточка має бути зверху. Якщо у вас немає витяжки, є просто сіточки зверху пластикові, то вони мають бути герметичні, мають мати мілку антимоскітну сітку всередині, тому що таракани тудою проникають в квартиру. Квітам від інсектициду нічого не буде, тим більше вазонкам живим. Їх головне забрати з зони обробки, щоб вони не мішали майстру при обробці. Що ми робимо з відкритими продуктами, такими як сіль, цукор? Ми можемо положити в холодильник. Це безпечне місце для всіх відкритих. Туди навіть можна положити хліб. Та? Якщо в нас є якісь такі моменти, як кава, відкритий пакет або крупи, та, ми можемо взяти його елементарно і положити в пакет, яких на кухні у всіх досить багато.
Завернути і сховати подальше, виняти і сховати там, поскладати на столі або на той самий балкон сховати. Нам треба по максимуму звільнити кухонні тумби, кабінети. І ми беремо те, що відкрите, складаємо в кульки і максимально його викладаємо на стіл або знову ж таки на балкон. Так само консервація, та? Їй нічого не буде, бо вона запечатана, але закрита, але максимально треба звільнити кухонні тумби. Відкриті пакети з чаєм так само ми складаємо в кульок і викладаємо далі. Ліки так само максимально забираємо з кухонних тумбочок, в кого вони лежать. Якщо є якісь сухофрукти, ще щось, то так само його упаковуємо в кульки. Отакого пакування достатньо, коли це пластикові контейнери. Цього достатньо, щоб туди не попав інсектицид, але знову ж таки максимально звільняємо кухонні кабінети. Електричні чайники краще забрати, лишити тільки цю платформу. Майстер її обробить понизу. Максимально повідключати всі електроприлади, які є на кухні. Кавомашина, вона обробляється знизу, по вентиляції, ззаді. Тобто передня частина не обробляється, але ми її протираємо, це все акуратно після того, коли провітрили квартиру. Після обробки протираються столи, столешні, в мікрохвильовій пічці протирається передня панель, задні панелі, вентиляцію якомога довше ми не протираємо. Якщо сушиться білизна, стоїть сушка на кухні, то її краще поскладати і саму сушку зібрати, щоб був максимально звільнити простір майстру для обробки. Або як в цьому випадку її хоча б треба звідси забрати, відсунути, тому що стоїть газовий котел або газова колонка, яка по суті якби всередині не обробляється, але обробляється по периметру, щоб з нього нічого не капало на одяг. Тепер про ванну кімнату і про туалет. Тут важливо, щоб не було таких відкритих моментів труб, їх бажано закрити. Хоча більший трафік тараканів, яким вони попадають в квартиру, це вентиляційні отвори. Як ми бачимо, тут стоїть сіточка на вентиляторі, але при цьому він відстає від самої стіни і є місце, куди пролазять таракани. Що ми робимо з засобами гігієни, зубними щітками, відкритими якимись пакуваннями? Ми так само його складаємо в кульки, упаковуємо, так само ватні тампони, максимально прибираємо з зони, де буде обробка.